Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Ілюхою, з колегою на лісопедах, дав йому свій спарк на пробу <laughs> в оренду. Сам на Рітиному вельчику буду. Трошки по лайтовому, людина не сильно на велосипедах не каталась ніколи, то буду сьогодні буду його мучити. <laughs> Та ні, по лайту покатаємося, подивимося, що з цього вийде.
Стой.
Ну, тонелічка буде. Погнали. Ой, Ілюха там чую ззаду, там навалює скоростя. Туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Ще людина не звикла. Ні, все-таки і треба йому сидіння підіймати, Ілюх. Да, ти сильно, сильно в тебе коліна зігнуті. З половиною кілометра і каже, все, <laughs> я усьо.
Это ж не по прямой было.
<laughs> По прямой. Це в мене прогулочна. <laughs> Прогулочний маршрут. Все, пой...
Так, сейчас.
Ну, зараз просто людині треба вкатнутися і буде нормально. Поїхали далі.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and
Ми під'їхали до тунелечки і будемо спускатися вниз. Ілюха у нас неопитний МТБшник. Трошки йому розказав, як задницю назад переносити. От, як гальмувати, то зараз подивимось. <laughs> Давай спускайся.
Да не.
С разгончика.
Да ну на.
<laughs> С разгончика, Илюх.
А можно как-то плавнее съехать?
Ну вот так вот. С, с, возьми разгончик и туда, по, по кругу туда. Задницу назад. <laughs> Не ссы. Не?
Блять,
Ладно, давай спускайся так.
а?
Так спускайся.
Много такого?
Ну, балка, <laughs> спуски. Сейчас еще буду веселее. <laughs> Думал, думал, это мало.
А?
Это только начало. Поехали. <laughs> Ну, ну, людина перший раз на велосипеді. Ну, в смысле, не перший раз, я думаю, ну, по такому рельєфу перший раз.
А?
Мене жінка тут на раз спускається.
Ну вона ж каталась же.
А ти що, на велосипеді не катався? <laughs> Ні.
Не, последний раз, наверное, так, чтобы прям покататься, может, года четыре-пять назад.
Ну тут сейчас будет трошки полегче, тут более пологий спуск, так що погнали.
Не, я просто понимаю, что а, ну, я не могу перевести вес нормально назад.
Ну, привыкнуть надо, тебе надо, щоб твій організм звик до всього цього. Ну, блін, я ж тут катаюсь. <laughs> Кожного тижня. <laughs> Как тебе спуск?
А?
Как тебе спуск? Як тобі?
Ну, прикольно, но можно реально разложиться.
Можна, <laughs> можна і на асфальті ровному розложитися. Тепер буде такий по, по рівному більш, ну такий прикольний. Можеш спробувати набрати швидкість і, ну, відчути цей кайф, що, що буде. Ну, тут більш просто рівно, але просто кла- кла- краще проїхати зі швидкістю. Ну що, ми вже на набережній. Зараз докатимося до прибережного. Трохи відпочинемо. <laughs> Ілюха відпочине. Покаже, давай вже десь сядемо. Я такий, що качусь і качусь.
All I hear is music, watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her.
Полумазохистская.
Велосипед.
Да.
<laughs> Мучаєш себя, да? Куда?
Мені здається, да, що ти себе мучаєш просто для того, щоб потім так от приїхати в скверик, впасти на травичку і до ранку наступного тут валятися.
Ні, просто тобі треба звикнути до всього цього. Отак. Перше відчуття людей, котрі тільки починають кататися на велосипеді. <laughs> Потім, потім вкатиться, потім фу- велоформа, шлем, контакти, всі діла. <laughs>
Get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no No filter, I got no filter.
Нет, я спросил, чтоб не убиться, блин.
Це наша прогулочная вообще маршрут с Ритой. Лайтовый, самый легкий. Просто про- прогулочный. Выехать пару часиков покататься. Ну, будешь для себя тоже его как бы. Не, он, кстати, такой самый нормальный по городу и самый безпечний. Безпечний, з, раз- з різним рельєфом. І, в принципі, ну, тут із підйому тільки от ось цей підйомчик і все. Тому, ну, а тобі просто треба кататися, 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 ще раз кататися, щоб твій організм звикав до таких нагрузок. Що ти скажеш? <laughs>
Не, все прикольно, только для первого раза это так. Надо было подготовиться. Не первый раз так ехать.
А ти вчора пасочок наївся. <laughs>
Да. Подготовился по-другому.
Вчора, вчора була паска просто. Всі пасочки, олів'єшечка, да? Всі дела.
Не.
<laughs> Ні.
Пасочка в основном.
Пасочки. Ну, все рівно. Тяжко. Фух. Так, доїхали додому. Завезли до мене велики. От, Ілюха вже на полпуті, ну не то, що здався, ну просто важко, перший, перший раз людина катається, то після двадцяти кілометрів вже йому вже майже, майже йшов постійно. То, ну, треба вкатуватись, катуватись людині, тому якось так. Ну, то таке. Я думаю, Ілюха купить собі велосипед і буде потихеньку кататися. От. Спочатку він на Ельки рамі йому, каже, трошки задлинна. От, він на М-ку пересів на сімнадцять з половиною раму, йому більш комфортніше на, на ній. Ну, хоча, можливо, також з, з непривички треба підлаштовувати просто Ельку під себе йому. Ну, отак от. Все, буду відпочивати, хоча, можливо, і ні. <laughs> Сьогодні це, можливо, буде ще активності якісь. Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, далі буде багато велоконтенту на цьому каналі. Ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, бувайте.